Йоу. Спойлер, тут не буде вас, не тому, що ви як учасник цього відео віднайшли в себе потенціал говорити про банальні речі, а тому, що я вас не знаю. Можливо, років п'ять назад, коли ми сиділи і ловили рибу, у нас не було хвороби геніальності, і ніхто нас не заставляв, в принципі, її комусь відкривати. То, що для чогось, і то, що проти чогось, не такі і далекі поняття. І сьогодні ви дізнаєтесь максимально без спойлерів, і що найголовніше, без філософії, що, на суб'єктивну думку цього каналу, означає розумний чел. Звісно, це бред, тому що якби розумні люди існували, чи могли б ми їх зрозуміти? Інтелект у даному випадку не щось абстрактне, а реально реальне поняття, яке можна описати як поведінку людини, так і відповіді на поставлені питання. А якщо вам і знадобиться колись перечитувати якусь книгу, то нехай це буде дійсно книга по вашій темі.
難しい。
Зачіпати тільки верх айсберга – це те саме, що лити воду, як я, наприклад. Наступні слова будуть описувати суб'єктивне поняття розумної людини. Тут навіть трохи надлюдини, бо в результаті хтось може повірити, і це буде помилкою. Отож, прийнято ділити інтелект на два типа: розумовий, той, що дає переваги і здібності до вирішення певних задач, і тим, яким володіють, в принципі, більшість челів планети. Ну, в загальному це не означає, що кидатись під поїзд, як в Індії, це розумно. Ну також в загальному інтелект розумовий дуже легко як отримати, так і не отримати. І коли людям його не видають, вони починають робити дійсно дивні речі. Люди, які втратили інтелект розумовий, мають два виходи. Або перейти до другого типу інтелекту, або почати спочатку, як будто нічого і не було. На цьому рівні досвідчена людина здатна без обмежень апатись і йти по сходинці вверх. І на цьому рівні дійсно можна стати босом дев'яносто дев'ятого рівня. Ну, до речі, таких людей ви дуже мало знаєте, тому що на рівні максимально допустимого розвитку на людину нападає щось типу шизи. Наприклад, той самий Бобі Фішер. По факту це супер-супер талант, но не зрозуміло чого, но ось так сталося. Другий тип інтелекту – це нереалістичний. Нереалістичний – це той, за допомогою якого люди по типу кандидатів цього відео здатні описувати умови існування певних об'єктів в просторі без знання того, що... та взагалі без будь-яких знань. Здебільшого, якщо сотий рівень для вас це другий тип інтелекту, то я вас вітаю. Ви стаєте досвідченим у будь-якій сфері діяльності. Ставши геніальним фізиком, Паскаль написав свої мемуари по відношенню до Бога, хоча його завдання презирати віру. Римські філософи по типу Марка Аврелія, Платона, Аристотеля, вони всі написали багато про стоїцизм. Практично все стаміці це є реальна істина. Но у їх час вирішувати проблеми з метеликами в пузі звучить зовсім нереалістично. Є люди, які більш досвідчені у тому, як правильно оцінювати певні критерії подушки.
Ну якщо подушку купляєте для себе ви, то критерії також ставите ви. Ви навіть не читали опису, но здатні розумно і конструктивно описати, чим воно є насправді. От я, я вам вірю. І повірю не тому, що ви знаєте, а тому, що ви розумний. Результат: ви перемогли. Розумні люди — це і перший, і другий тип, но якби не було другого типу, в цьому світі було б не так цікаво жити.
Второй
Коли в Америці років так десять назад на Ютубі люди займались типа летсплеями там Майнкрафту і всякої хуйні, у країнах пост-СССРівської залупні рандомні люди почали знімати відео на максимально допустиму якість. Неважливо, яка суть відео, но автор завжди знайде, завжди, завжди знайде підхід до того, щоб майбутнє покоління завідували його кількості переглядів. Гумор в таких відосах доступний для будь-кого і тому смішний.
Тупо все замело.
На жаль, автори цих відосів нам невідомі, а якщо хтось із них виходив на зв'язок, то тільки для того, щоб повторити легендарну сцену. Такі люди завжди є і завжди були вище будь-якого розуму. Дії, показані, наприклад, у цьому відео, ви аж ніяк не могли передбачити. Та навіть сам автор цього відоса не знав, що буде далі. На даному етапі розвитку люди зовсім забувають про мораль або про чужі цінності. Типа, ну це нам тільки здається все це смішним, а чел просто супер легко міг померти. Майбутнє цих філософічів не з приємних. Хтось там спився, хтось в армії, а хтось просто пропав. По факту таких геніїв немало. Наприклад, той, що йде за річкою, чел, який став таким собі філософом, а не просто недорофлом. Або з недавнього це канал Довбойоб. На даному каналі є відео всього лиш довжиною у п'ять хвилин, но чел пояснює, як правильно жити, і взагалі дає вам відкриту книгу по тому, як не стати таким самим. Ігор Войтенко. Ну, напевно, завдяки ньому ми досі не стали якимись фембоями. Ну насправді це піздець. Я так і не зміг накачати прес за п'ять хвилин. Найкращі відоси це, звісно, з подпівасами або з бомжами. Вони не тільки знають майбутнє, вони самі його створюють. Вони хотіли нам передати свою мудрість, але через відношення до них ми навіть не вправі їх слухати. Ну от скажіть, ну видно, що у цих дядьків реально талант. І головне, що талант без пафосу. А якщо чесно, дивлячись на них зараз, ви впевнені в тому, що своїм антиприкладом вони заставляють вас не закачувати в себе по три літри водки за раз, або не забувати про цінність власної думки. Якби дані люди займались там ютубом, твічом або ще чимось, вони б стали не гірше ораторів сучасного дерьміща. Це цікаво, бо це непередбачувано. Кандидат – один з найбільш загадкових челів. Все, що про нього відомо, так це цитати на три слова. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Жак Фреско заснував утопічний проект під назвою Венера. Вся суть цього проекту була в створенні світу, де керуючою валютою будуть не гроші, а людське бажання. Тобто в нас немає визначеної валюти, а ми отримуємо те, що заслуговуємо.
Якби от розумієте, валюта – це тема, яка створює дефіцит, а у світі, у якому золото валяється на землі, цінність більшості товарів буде нульова, а значить доступна всім. Тобто люди стають більш креативними, бо немає залежного фактору їх добробуту. І типа мета побудувати такий от соціум. Першочергова мета проекта – подолати дефіцит і дати людям все для закриття базових потреб. Так як по цій піраміді філософи говорять, що після першого рівня постає друга проблема. Но у такому світі людина переходить на сверхумнічі і починає себе реалізовувати. Вам нічого не треба, за вас все зроблять, різні там розумні машини. Також в планах зробити повністю автоматизовані міста, щоб зменшити кількість непотрібних проблем. Ну як саме можна перейти на безгрошову систему у світі з грошовою системою, неясно. Є ж навіть певна короткометражка про це, і відповіді на це питання там немає. Но зато там є прекрасні краєвиди. Тому цей проект і називають утопічним. Особливість такого світу ще в тому, що без керуючого органу поняття держави відсутнє. В ній не буде якихось там кордонів, традицій, культури якоїсь. Хоч і поняття традицій тяжко зрозуміле, то знання історії – це поняття дуже важливе. Все-таки відкриття стають доступними тільки завдяки розумним предкам. Но ідея досить зрозуміла, принаймні дати людям хоч щось це краще, ніж тільки забирати. Коли люди стають настільки йоу-йоуними, вони деколи навіть починають створювати свої уявні світи, і, на жаль, а може і на щастя, у них вірять тільки вони самі.
Ничего не понимаю, вообще ничего.
Туфли, ботинка, кроссовки.
Людина, яка по факту і є тим самим ігроком, спостерігаючи за недолюдьми вже не з вінницької квартири, а з дубайського пентхаусу. Коли сверхумніч показав себе вперше, то, споглядаючи за його недобитими кріпами, складувалась думка, що життя для людини – це не ціль, це просто життя. Мрія? От що таке мрія? Я ніколи не досягну її, но завжди буду до неї йти. Або...
Я уже в более подростковом возрасте, да, я, я всегда хотел ничего не делать.
Якби, звісно, кожен так думав, то світ би вимер. Но не мати іменно мрії, а мати, наприклад, хобі – це зовсім інше. Папіч, звісно, це один на мільйон, і тут вирішила в більшості вся харизма. З іншого боку, він стрімить вже довгий час, і, можливо, це і було передбачено. В його голові ці слова звучали б гірше, ніж якби він їх сказав. В цьому якраз таки і сама суть подібних челів. От вас реально, от вас реально їбе? Наіграно це чи не наіграно? Чи він в реальності аутист, чи ні? Ми дефолтні споживачі контенту, а творець може змилуватись над нами і подарувати нову дубайську авантюру. Основна концепція Папіча – це життя сьогоднішнім днем, без будь-якого горя, смутку, про те, що так було погано.
Правила створює сама людина і живе за ними. А ваша мораль і ця вся залупня – це для залупичів.
Сбил на полной скорости на грузовике человека. Очевидно, что человеку пизда. Какой смысл останавливаться, что-то там проверять? Э, типа, все, поехал дальше. А что?
Не треба ніколи робити того, чого не хочеш. Коли ви це чуєте і робите то, чого не хочете, ви ж не вважаєте себе дауном. Звісно, допоки пиво не спрацьовує, бувають розумні моменти, коли вмикається режим філософа, йде філософія, яка працює буквально тільки для самого папіча. Ну той факт, що next життя немає, а точніше ми просто не знаємо, це факт. Та чи нам довіряти челу, який передивився тисячу фільмів і ще й до того ж аніме? Бо більшість сюжетів це все-таки фантастика, а реалізм у сюжеті це зазвичай смерть. Ну і на фіналочку от вам подгончик.
Если ты не помнишь, что ты существовал, но продолжаешь суще- существовать, но не зная даже, что ты когда- когда-либо существовал, а когда ты снова, типа, ну, тебя не станет, то ты даже не будешь знать, что тебя не стало, то разве, блядь, ты есть? Ты даже, блин, останки, ты даже понять не сможешь, что ты есть. Ты будешь, будет, останки будут существовать, но ты даже не понимаешь, что ты существуешь, потому что у тебя ж не будет мозга, ты что, блин, бактерии будешь существовать. Короче, хрень какая-то.